Слава нашому Господу за його милість, яку він явив до нас, і милосердя. В Еклезіаста дев'ятому розділі, якщо я не помиляюсь, написані такі слова, що живому псу краще, як мертвому левові, тому що в нього є надія. Лев має силу велику, величезний, що таке пес проти льва? Але лев вже мертвий, а собака ще жива. Тому кожної людини, яка ще жива, яка на тому місці, є надія. Є надія щось міняти. Пророка Єремії написано, що не підвласно людині направляти свої дороги, свої стопи. Ти думаєш, йду на зібрання, не йду на зібрання, а буває, що Господь так людину побудить, людина прийде, навіть сама того не розуміє. Всі труди Бог так зробить, щоб людину привести. Навіть хтось думає, мама привела. І то не завжди так. Бог так трудиться над людиною, щоб кожну людину полікувати, утішити, укріпити, відновити. Знаєте, я колись таку картину так замітив був у своєму житті одного бомжа, він був хворий щось. І він так, знаєте, як диявол знущається з людини. Він так ходив, ми, ми сиділи збоку там і в парку сиділи і замітили, і так диявол з нього знущається, так шкода дивитися на таку картину, коли так вижимає з людини, якби так, знаєте, Боже творіння так топче. І така думка до мене прийшла, дивлячись на таку картину, знаєте, диявол так бореться за кожну людину, хоче отак зламати, до кінця добити, вижати і знищити. А скільки більше Бог бореться за кожну людину, правда? Диявол вже не може так любити людину, як Бог, не може. Це неможливо. Тому ми інколи десь, судячи по собі, десь люди, у нас не вистачає тої любові, щоб когось покрити, підняти, допомогти. Ми можемо судити по собі. Но Бог завжди хоче людину привести, підкріпити, зміцнити, як брат Тарас сказав, полікувати, дати надію, обновити в житті, підняти, утішити, бо кожен має в серці цю потребу. Кожен має в серці цю потребу. Тому слава Господу, що ми живі, і в нас є надія щось чути, щось міняти, щось в нашому житті перемінювати. Прочитаю одне місце, над яким думав. Марка чотири двадцять вісім. Земля бо сама з себе родить спочатку стебло, потім колос, далі повне зерно в колосі. Е, знаєте, є Божі закони. І земля не може зразу, коли ти посіяв, дати готове стебло. Пшеницю посіяв, має бути процес. І є Божі закони, от Бог сотворив небо і землю, дав світло. Хтось може відмінити сонце, поки Господь не перемінить, ніхто його не відмінить. Хтось може змінити завіт, написано місяця, ніхто не може змінити. Поки Господь не перемінить, ніхто не змінить. Е, Є закони десь для життя людини. І знаєте, інколи я так замічаю, десь роздумував над такою темою, дуже багато чого можна просто не зрозуміти, тому що ти не вникаєш в то. От ми всі будемо згідні, що є закони земного тяжіння, є закони навіть, я кажу, сонце, місяць. Всі будуть згідні, що далі не піднімешся, як підскочити, хіба на чомусь. Тобто є такі закони, які далі ти не зможеш перемінити, якщо Бог не перемінить. Но є закон, про який я хочу сьогодні поговорити, який також дуже важливий в нашому житті, який ми часто дуже не замічаємо. Він дуже простий, зазвичай його десь на свята говорять. Він називається закон сіяння і жатви. Знаєте, ми всі би хотіли, напевно, я так думаю, чи надіюся, що всі би хотіли мати зразу характер Ісуса Христа, або віру, як в Ісуса Христа, або ті справи робити, як Христос. Хотіли би, правда? Ісус Христос говорить, якщо би мали віру, як гірчичне зерно й горі цій, сказали би, кинься в море, і вона би так зробила. Ми би хотіли мати таку силу, помазання, благодать. Ну, може, як не Ісус, то хоча б як апостоли. Хоча б. Хотілося би, правда? Но я десь так, знаєте, замічаю, що е, як дитина не може робити те, що доросла людина, так і в тих питаннях мені десь виглядає таке саме. Земля спочатку вона приймає насіння, потім стебло, а потім колос дозріває. Написано є так. За Ісуса Христа, знаєте, можна би сказати, Він Син Божий, і в нього вся повнота була зразу. Написано в Ісаї так, сім чотирнадцять. Отже, сам Господь дасть вам знамення. Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл. Про Ісуса Христа, так? Про Ісуса, думаю, що всі згідні. Він буде годуватися молоком і медом, доки не буде розуміти відкидати зле і обирати добре. Був час, де Ісус Христос народився як немовля. Він був сповнений Духа Святого, Він не, не був від чоловіка. Но був час, коли Він ріс. Він був в юному віці, прийшов, де його батьки були забули, говорив, розсуждав старішинами. Всі дивувалися, що він такий юний, і він говорить такі серйозні, глибокі теми. Но був час в Ісуса Христа, був час в апостолів, на все є свій час. І от, що на це, на мій погляд, дуже сильно впливає, це закон сіяння і жатви. Апостол Павло до Галатів, відоме місце, каже в шостому розділі так: «Не обманювайтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те і пожне». Інакше може бути, як думаєте? Може бути, що посіяв бульбу, а зібрав пшеницю.
Навряд чи, правда, ми люди розумні, дорослі, розуміємо, що таке не буває. Якщо ти посіяв бульбу, якщо ти її ополов гарно, вона не заросла тобі бур'янами, ти ще й гарно збереш. Якщо вона заросте, як в притчах написано, проходив я мимо поля людини лінивої. І ось глянув, все заросло терном. І зробив, я каже, висновки. Трошки поспиш, трохи подрімаєш, трошки, склавши руки, полежиш, і прийде бідність твоя, як людина, яка проходить. Дуже скоренько прийде бідність. Ти трохи собі, знаєте, відпочиєте, потрохи, потрохи, і прийде бідність. На все є свій час. Є час, коли треба сіяти правильно, і є час, коли будеш пожинати. Еклезіаста така сама думка пишеться, як каже апостол Павло. Він каже, сій насіння твоє рано і навіть вечором не давай відпочинку руці твоїй, бо ти не знаєш, що буде краще, чи і те, і друге буде так само, воно буде влучне. Ти не знаєш, що буде краще, тому сій рано насіння і вечором не давай відпочинку. І в молодості, і в старості, скажімо, я так розумію. І в молодості сій правильно, і в старості не давай відпочинку руці твоїй. Е, хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Сіяння в плоті, я би так про гріх, напевно, воно все зрозуміло, нам і так то зрозуміло. Якщо сієш в гріх, то Сирах каже, не сій на бороздах неправди, щоби в сім раз, не один, не два, не три, в сім раз більше не пожинати. Розкажу одне коротке свідчення. Один брат колись говорив, каже, з татом своїм працював на роботі. І все щось там заробляли, складували, каже, гроші, ну, багажник, бардачок ставили. І каже, так тато десь забув, пройшов час, і він каже, я ті гроші забрав собі, знаєте. Молодий ще був, юний, всяке буває. І каже, взяв собі і не сказав татові. Пройшов час, каже, я розбив лобове скло, ще щось там в машині, він так рахував, в чотири віддав. В чотири рівно він каже, ту суму, що він взяв, він в чотири більше віддав. Просто, знаєте, не зразу. Є час. Деколи, здається, зрішив Бог без разу, було би страшно. Не скоро або не швидко звершається суд над худими ділами людини, тому серце людське не страшиться робити зло. Серце не боїться, бо зразу не, нема. Тому на все є свій час. Про гріх тут зрозуміло, навіть не будемо говорити. Я би десь навіть сказав так, сіяння в плоті, просто життя так не для Бога, так для свого комфорту. Краще їсти, краще відпочити, краще одітись. І це основна ціль. Краще реалізувати себе на землі, кар'єра і тому подібне. Я би десь сказав, може, про таке життя по плоті, бо за гріх, я думаю, ми всі будемо згідні, правда? Вбивати, красти і тому подібне. Ми всі згідні. А життя по плоті отаке, я думаю, від того також, знаєте, що пожнеться.
Тління. Так пише. Написано, що і всі підуть в дорогу всієї землі. Знаєте, яка це дорога всієї землі? Порох ти, з пороху взятий, і туди й підеш. Інакше не буває. Всі народилися від жінки, як пише Соломон, і всі підуть в порох, всі помремо. Тому сієш плоть, як би ти за нею не бігав, не ходив, не дивився за собою, губи не підкачував, ще що там підкачують, що би ти не робив, піде в тління, гроші скільки не вкладуй, вкладуй, все рівно піде в тління. Тому треба мати мудрість. Я би десь більше хотів сказати про те, що сіяти в дух. І написано, що всякий, хто буде сіяти в дух, той пожне життя вічне. Знаєте, людина, яка сіє в дух, вона буде мати віру, мир, радість, любов, довготерпіння, стриманість. На таких немає закону, але це треба посіяти. Щоб потім пожати, треба посіяти. Ви замічали за собою, що проходить час, ви маєте багато інформації, але стриматись десь не можете. Вас щось дратує. Ви десь щось сказали не так. Ви замічали це за собою? Це стан нашого серця. Ми такі. Написано, які думки в серці його, такі і він, не інакше. Що у нас крутиться, роїться, що ми думаємо, розмишляємо, така наша, якби десь, ну, це наше серце наповняє. І можна себе десь якби заколисувати так, що я вже знаю, багато знаю, но питання, напевно, що як, як яблінка приносить плід. Не яка вона лише з вигляду, вона може бути дуже гарна, але на ній не може бути плода. І знаєте, я десь останній час, що я подумав за цю тему сіяння, жатви, і дійшов до того, десь роздуму мого, я думав про віру. Я думав про віру. Останній час я десь, ми десь їздили трошки на зібрання, і такі пророцтва були, невірство, маловір'я, невірство. Я думаю, це питання дуже важливо. Написано, апостол Павло каже, візьміть щит віри. І без віри, одним словом, як каже у посланні до євреїв, без віри Богу догодити неможливо. Це неможливо. Бо всякий приходящий повинен вірити, що Бог є, і тим, хто приходить, він віддає. Інакше не може бути. Ти маєш вірити. Якщо в тобі нема віри, ти Богу не догодиш. Бо все ми робимо по вірі. І знаєте, як я вже зачитав спочатку, земля своєчасно дає плід. Або на все є свій час. І отут оцей закон сіяння і жатви, він дуже важливий. І я би десь сказав, знаєте, в Сираха є написано так: не будь нерозумний ні в малому, ні в великому. Я би десь це так звів до такого практичного нашого життя кожен день.
Ми інколи, знаєте, десь так націлюємося на щось велике, серйозне і таке, ну, скажімо так, саме таке велике, основне. Но я десь замітив, що ось тих кожних хвилин, кожних дрібних речей наша віра будується або руйнується. Що ти дивишся? Як ти думаєш? Куди твоє серце направлене? Що ти говориш? Як ти поступаєш? Ти або будуєш свою віру, або не будуєш. Що я маю на увазі? Дивіться, іде апостол Павло з апостолом Іваном, Дії третій розділ з десятого вірша. Ідуть в храм поклонитися чи помолитись, напевно, і то, і то. Ідуть і дивляться, чоловік хворий. Петро підходить до нього, видить, він замітив, що вони на нього і просять. І Петро каже, срібла, золота не маю, но що маєм, те даєм, в ім'я Ісуса встань і ходи. Інтересно, Петро не став Іванові проповідувати, або Іван йому, щоб підняти віру. Знаєте, як є так, мені відео одне показували, знаєте, якось аж шкода, хай Бог збереже від такого, там віру піднімають, того чоловіка з коляски тягають, він бідний, іти не може, вони кажуть, ти йдеш, і... Ну, то таке, знаєте, якесь, і він падає там, вони його тягнуть, ніби ти йдеш, то, ну, ну, тяжко на то дивитись, знаєте, то, то сумно на то дивитись, що вид благочестя є, но сили відріклися. І я що замітив, Петро з Іваном ідучи, вони кажуть, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи, знаєте, чому вони там не молилися, не брали, ну, постили, я думаю, що, що так, але за нього не вступали в піст, щоб підняти віру, зростити, це був стан їхнього серця. У них була віра в серці, все. Вони були сповнені Духа Святого і віри. Їм не треба було щось робити, щось творити. Скажу одне свідчення, один брат говорив, він каже, я, в мене такий період був, мав можливість, каже, годинами ходив, просто молився духом. І він каже, коли треба було за зцілення помолитись, я каже, маю віру, молимося, і Бог зціляє. Коли треба було ще за щось помолитись, за те, що Бог благословив, в мене каже, я, ну знаєте, як то ти не маєш відваги. Ви знаєте, як ти не маєш відваги, чи Бог дасть відповідь, чи не дасть. А ви знаєте, як ти так молишся, і ти віриш, що Бог дасть, і Бог дає. Знаєте таке, правда? От знаєте, є ти впевнений, і не просто емо, такі емоції твої чи бажання, ти придумав щось, ти маєш в серці таку тверду віру. Це не твої накрути, якісь фантазії, ти собі щось напридумав, хочу сирник, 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 віра, віра і сирник. Я не про то. Це зовсім такі, ну, я так можу, щоб вам трошки веселіше було, але ви розумієте, це накрути, тобто сирник, хтось машину, хтось ще щось. Також можна, багато накрутів може бути, правда? І ніби Бог дав. Тобто тут так само є багато таких речей, безобідний це сирник буде. Тобто є такі наші емоції, і ми можемо подумати, що це віра, це не віра, це накрути і емоції, а є всередині глибока віра, де ти віриш, як апостол Павло, Петро іде з Іваном. Згадаю вам ще Йова.
Що Іов не похвалив Бога? Тому що в його глибоко в серці було страх Божий. Він був богобійний чоловік, і він глибоко мав це в серці, це стан його серця і духа був. Він не просто прочитав щось і вагається, чи це так, чи не так. Це стан глибоко його духа був. Що Халев і Ісус Навин, вони не, не сумнівалися, що Бог уведе їх в землю обітовану. Чому вони не сумнівалися? Тому що вони, написано, були другого духа іншого. Вони вірили, це стан їхнього духа. Чому Стефан, котрого побивають каменями, він благословляє? Тому що серце його було наповнено любов'ю, його дух. Він був сповнений плодами Духа Святого. Це стан його був, він такий був, він не інакший був. Він такий був, тому він так і робив. Він такий був, тому він так і поступав. Тому наш кожен день, він впливає, як ми будемо сіяти своє серце. І проходить час, незамітно. Проходить час, ти або ростеш, або просто по плоті умаляєшся. Дуже просто. Ми би десь хотіли, знаєте, щоб отак субота за нас помолилися, і віра, як в Єлисея, за якого помолився Ілля, але Єлисей ходив за Іллею, він служив йому, він поливав йому руки, він дивився, він за той час укріпився, скажімо так, і до того ще Ілля за нього помолився. Тобто він був готовий. Так само і апостоли. Три роки Христос над ними трудився. І був довгий процес, де вони потім, вже, як знаєте, як ота земля принесла готове стебло. Знаєте, е- <clears throat> що на це, на мій погляд, дуже сильно впливає. І я би десь так, таку основу сказав, одну таку, якби десь виділив основу, це любов до Бога, це наші відносини з Богом. Перша заповідь і основна називається так. Полюби Бога твого всім серцем, душею, розумом і силою. Амінь. Амінь, всі згідні. Я думаю, що так. Але чи є це основою нашого життя? Чи ми на тому побудували? Коли ти і я на тому не побудував, тоді ми не до того не стремимося, ми туди не вкладаємо і не сіємо. А коли, знаєте, напре вода, як Христос розказував притчу, коли прийдуть вітри, тоді вже, знаєте, перевіряти себе треба зараз, чи у вірі ти, чи не у вірі. А коли напре, тоді вже фундамент, він або буде стояти, або ні. І дивіться, що я зрозумів для себе, які висновки зробив. Щоби мати оту віру, щоби сіяти правильно оту віру, треба пізнавати Бога. Треба знати Бога. Чого апостоли мали віру живу? Тому що вони знали, який Бог. Що я маю на увазі? Дивіться, приклад, я думаю, ви всі будете згідні. Так, надіюсь.
Вам дав коли Бог покаяння, незаслужено по милості, по любові, ваші перші часи були сповнені любов'ю і всім людям проповідувати Євангеліє. Були? Були, правда? Ми то пережили, пережили, пережили. Ми проповідували, всіх обнімали, бомжів приймали. Ми такі речі робили, що чудеса, скажімо так, слава Богу. І знаєте що? Бо наше серце пережило щось інакше. Нас Бог просто відродив і дав нам по милості своїй, наповнив наше серце, знаєте чим? Любов'ю, миром. І ми, наповнені тою любов'ю, бігли бомжів обнімати, спасати, рідним всім своїм проповідувати, Біблію всім людям роздавати. Ми все би хотіли віддати до Ісуса, до Христа. Чому? Тому що Він нам дав відчути, що то таке, правда? Це ж правда. Та, я думаю, ви то пережили. Ви пережили ту близькість, де Бог вас відродив і мене. Ми готові були робити будь-які діла, лиш би Ісусу вгодити, і хочемо так. Ми до Нього, до Нього, бо Бог влив, написано, любов в серця наші. І дивіться, людина, яка прощена, вона простить других. Якщо ти з Богом спілкуєшся, якщо ти знаєш, що Бог прощаючий, ти не будеш не прощати. Ти не, не зможеш, бо Бог такий. Написано, що Христос перебував завжди у любові Отця. Він перебував у любові Отця, тому Він любив весь світ. Він знав, який Отець, тому Він і любив весь світ. Якщо людина пробуває від другої інформації, вона дивиться на цей світ, стремиться за цінностями цього світу, звідки прийде віра? Тож воно потім і проросте той плід, який ти сієш. Це дуже просто. Но цей закон, я би десь хотів, може, ну не то, там на рівні якогось закону, не буду так казати, але я думаю, що ви будете згідні. Він незмінний. Що сієш, то пожнеш. Інакше не може бути. Багато є прикладів біблійних, не хочу часу багато забирати. Я хочу просто десь підкреслити отаку нам думку. Що сієш, то жнеш. Якщо ти будеш приближатись до Бога, основа мого і твого служіння буде любов до Бога. Ми будемо хотіти, прагнути і вкладувати в то, щоб полюбити Бога всім серцем. Це буде наша основа нашого служіння, Христос. Любов до ближнього, любов до Бога – це наша основа. Я думаю, що ми встоїмо, всякі переживання будуть в житті. От знаєте, буває так, спілкуєшся і пройшов час, і сім'я розпадається. Я мав колись такі спілкування, но якщо відмотати, знаєте, ми би так, от сама вже точка пройшла, і сім'я розпадається, і кажуть, ну, що би ти порадив, що мені робити, таке, такі, такі справи, він там той, він там на свої, десь у нього собі свої питання, він десь там пропадає і тому подібне. Сім'я, розвал, і що робити? Якщо відмотати назад, Років так, я би вам сказав, ну, може, п'ять-шість років. Ну, є різні, напевно, ситуації. То все дуже просто. Це просто легеньке сіяння в плоть. Просто сіяння ще в щось друге. Не у відносини з Богом, не у відносини з сім'єю. Бо є люди, які навіть якби Бога не знають, але сім'ї нормальні. Тому що вони в то сіють, вкладають. Тому якщо відмотати назад, проблема давним-давно вже була. Просто потрошки сіяти, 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 а свій час воно принесе плід. Я би хотів з вами помолитись. Знаєте, Христос сказав, якщо будете мати віру, гірчичне зерно. Я, я так думаю, я, може, помиляюсь, я так думаю, він там не, не сказав так гірчичне зерно, щоб ми міряли, а у мене є вже віра гірчичне зерно чи нема. Тому що, ну дивіться, Іван Хреститель мав віру в гірчичне зерно? Мав. Я думаю, що всі будуть згідні, що він більшу віру мав, як гірчичне зерно, того, що з утроби матері він був сповнений Духа Святого. І Ісус сказав, що не було більшого пророка на землі, як Іван. Не було більшої людини. Так написано, я думаю, ви то знаєте. Но він гори не переставляв, у море не кидав їх. Ну не було такого. Він чудес не робив ніяких. Но в нього була віра більша, як гірчичне зерно. Я думаю, що Христос говорить просто, якщо будеш мати віру живу, якщо в твоєму серці буде віра жива, маленька та віра, якщо ти будеш, якщо ти будеш знати Бога, який твій Бог, Бог любящий, милостивий, благий, Він вірний. Якщо твої потрясіння в життя приходять, ти знаєш, Бог же все під контролем тримає. Він твій Отець, Він, який тебе любить, Він вірний. Якщо ти таку і я будеш віру мати, то тоді син людський, який прийде на землю, він знайде віру на цій землі. Тому що в наших серцях буде жива віра, що тебе Бог не лишить, коли тобі тяжко. Бо ти знаєш, який Бог. Коли не знати Бога, тяжко вірити, що Він не лишить. Ти його ж не знаєш. Коли прийде біда, потрясіння, важкі переживання в сім'ї, якісь хвороби, ти знаєш, що Бог все під контролем тримає. Тоді віра ота від пізнання Бога, від близості з Богом, у що ти сієш в твої відносини, вона тебе буде тримати і мене. Я хочу з вами помолитись, щоб дав нам Бог мудрості, щоб Він нас благословив мудрістю правильно сіяти, правильно наше життя провести, щоб ми не посіяли, просто по плоті собі прожили і добре прожили по плоті. Хай Бог збереже від такого якогось, знаєте, однобокого. Якщо Бог благословляє нас добре їсти і спати, слава Богу. Но дай нам Бог мудрості правильно посіяти. Написано, всяке даяння добре і всякий дар совершений не сходить від Отця з небес. Від Господа приходить, пише Яків, і не від кого другого. Тому попросимо, Господи, якщо у нас нема мудрості, як каже Яків, хай просто просить до Бога, який дає без докору, просто дає, бо він любящий Отець. Якщо у нас нема сили у чомусь стояти, якщо ми просто сіємо у плоть, дай нам мудрості посіяти в дух і свого часу пожнем і ми, і ближні. Амінь. Молимося.